Привіт! Я Чу-чу Мавпа, Чу-чу Мавпа, Чу-чу Мавпа, бавиться зі всіма, Чу-чу Мавпа, Чу-чу Мавпа, бавиться зі всіма. Черепашка!
Черепашка, черепашка, бавиться зі всіма. Черепашка, черепашка, бавиться зі всіма.
Смайлик!
Смайлик, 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 бавиться зі всіма. Смайлик, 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 бавиться зі всіма.
Капібара!
Капібара, капібара, бавиться зі всіма. Капібара, капібара, бавиться зі всіма.
Про запізнення черепашки. А, телефон. Алло, черепашка, прийдеш до мене в дев'ятій годині?
Так.
Окей, тоді я тебе чекаю в парку. Пам! Вже в парку. А, де черепашка? То вже дев'ять тридцять. А вона мала прийти в дев'ятій. Ха. А, я злюсь. А, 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 а. Черепашка, ти чому не в парку? Ти ж мала бути там вже. Так бляха-муха, вона ще й спить. Піду до неї її розбуджу. Ха-ха-ха. А! Ба!
Черепа, черепаха, ти що, дурна?
Ні, ти запізнився.
Ти дурна, блін!
Ні, ти запізнився.
Ти дурак!
Зараз вже десята, а ти мав прийти в дев'ятій.
Ну і я дригнув!
Але ти мені обіцяв.
Ну ладно, вже йду.
Окей, пошли.